Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Найперший зацвітає синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Здогадались? Так, це пролісок. Послухайте віршик про цю квіточку. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. Із-під снігу мій листок до сонця простягну, і ніжний мій дзвінок вітатиме весну. Пропоную малята зробити аплікацію квіточки пролісок. Для роботи нам знадобиться основа, колір за бажанням, кольоровий папір зеленого та синього кольору, ножиці, олівець, клей олівець, серветка за потребою. Розпочинаємо з білого паперу. Будемо робити проталинки. Розрізаємо ножицями, робимо ось такі кружечки. Це в нас будуть проталинки. З паперу синього кольору робимо заготівки, вирізаємо ножицями. Для наших пелюстків. Олівцем заготівку намалюємо. Вирізаємо пелюстки. Тепер беремо зелений папір. Будемо робити стебельця. У нас буде три квіточки, тому нам потрібно буде три стебельця. Ось. Знову беремо зелений папір, формуємо за розміром собі листочок, вирізаємо та намалюємо, з якої форми ми хочемо листочки. Тепер ми вирізаємо. Тепер на основу будемо викладати нашу квіточку. Погляньте, яка чудово у нас виходить квіточка.
Ось такі в нас будуть проліски. А зараз розпочинаємо наші заготівки наклеювати на основу. Розпочинаємо із стебла. Потім приклеїмо пелюстки квіточки. За потребою користуємося серветкою. Працюємо спокійно, охайно. Тепер наші проталини. Погляньте, яка вийшла чудова весняна квітка пролісок. Бажаю успіхів вам!